Так, як же ж тут пройти? Тільки що в мене було ЧП. А, так. Ось це. Ось це. Ой, господі. Вроді як дикий голуб, да? Але це зробив якийсь птах. Тільки що я його бачила, він полетів, цей птах. Ой, блін. Е, схоже на коршу, на сокола, не знаю, зараз буду читати, дивитися, я його зняла на камеру, але далеко. Ой, так, в общем, я... тепер я розумію, хто а, колись був усе нещодавно погриз в мене курчат. Десь чотири е, шовкових е, курчатки маленьких. Ой, так. Тобто в мене, я якось була прийшла зранку, а в мене ось тут у виголі було лежало чотири отак покльованих курчати китайських шовкових. І тепер я так думаю, що це все ж таки була не куниця, а оцей коршун, сокол. Що це за птах, зараз буду дивитися. І от це ж він десь тут у нас живе, раз він вже з'являється другий раз. Ой, ну кури вже дорослі, але все одно, як же ж тепер бути? Курчаток не випускати, чи як? Ну, в общем, ось такі справи.